Доброго дня, я Столяр Ярослав Васильович, я представник Хмельницького обласного центру служби крові і моя посада є заступник директора. У рубриці «Варто знати» сьогодні ми висвітлимо питання, особливо актуальне, це донорство, хто може бути донором. Розвінчаємо найпоширеніші міфи про донорство і, звичайно, висвітлимо особливо актуальні питання по донорству.
Донорська здача крові або донорство крові – добровільне надання своєї крові чи її компонентів для подальшого переливання хворим, що цього потребують. А це вагітні, онкохворі, пацієнти під час операцій, потерпілі у катастрофах, люди, які постраждали від воєнних дій.
Ні для кого не секрет, що найпоширеніша наша проблема зараз в Україні – це донорство. Тобто донорство у нас завжди, скажімо так, на рівні, ну, не низькому середньому, але завжди є потреба в донорах. Завжди це є актуальне питання, особливо на сьогоднішній день. Всі ми знаємо, що є воєнний стан в Україні. І якщо в мирний час завжди була потреба в донорській крові, то ви розумієте, що на сьогоднішній день вона виростає, ця проблема вдвічі, втричі, тому що є потреба в крові як цивільним людям, так і нашим військовим, пораненим. По нашій статистиці приблизно в середньому на тисячу осіб населення у нас припадає чотирнадцять-п'ятнадцять осіб донорів. Тому питання це особливо актуальне, і Всесвітня організація охорони здоров'я завжди акцентує, акцентує увагу кожній державі, в тому числі і в Україні, що ми повинні досягти приблизно такого показника – це тридцять три особи на тисячу осіб населення. Згідно закону про безпеку та якість донорської крові, в якому прописано, що донором може бути будь-яка особа, громадянин України, яка має вісімнадцятирічний вік, і яка здорова особа, і пройшла медичне обстеження, і е, має бажання, скажімо так, стати донором. Згідно е, порядку медичного обстеження донора, є такі протипокази, є абсолютні, а є тимчасові протипокази до донорства. Ну, абсолютні, це зрозуміло, ті, які, якщо людина хворіє, хворіє інфекційними захворюваннями, особливо це акцент на такі інфекції, як гепатит Б, С, ВІЛ-інфекція, онкозахворювання особливо актуальні на сьогоднішній день, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет. Це все є абсолютні протипокази для людини, щоб стати донором. Є тимчасові протипокази, ну, наприклад, пірсинг, татуювання, особливо модні такі тенденції, тобто воно приблизно дає на півроку протипоказ до донорства. Потім вагітність, ми розуміємо, що теж людина не може стати донором на момент вагітності. З повним переліком як абсолютних протипоказів, так і тимчасових ви можете ознайомитись, ну, звернувши, якщо ви звертаєтесь в наш обласний центр служби крові. Також і лікарі, якщо ви безпосередньо спілкуєтеся зі своїм сімейним лікарем, теж може вам донести цю інформацію.
У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року уряд України ухвалив рішення про початок реформування системи донорства в Україні. В рамках наближення України до Є С ухвалено стратегію розвитку національної системи крові в Україні. Її основне завдання – створення трирівневої системи крові на національному, регіональному та госпітальному рівнях.
Ця стратегія, вона в двадцять другому році закінчилась, але на сьогоднішній день е, започаткована нова форма стратегії. Вона е, в пріоритеті е, прирівнює нашу службу крові вже до світових е, тенденцій, і також вона е, започатковує такий загальнонаціональний реєстр наших донорів, який дозволяє е, взагалі е, поєднати, поєднати всю інформацію по донорам крові по всій нашій країні. Бути донором – це дуже корисно. Це і всесвітньо відома аксіома, зменшує як інфаркти та інсульти, зменшує кількість серцево-судинних захворювань. Особливо необхідно теж зауважити, що людина, яка стала донором, вона проходить медичне обстеження. Це корисно для людей, тобто людина вже отримує свідому інформацію по своєму стану здоров'я і обстежується на інфекційні захворювання, обстежується і проводиться загальний аналіз крові. Тому людина не тільки вже за собою слідкує, але й отримує безкоштовну інформацію по стану здоров'я свого організму. Ті, хто здали сорок раз безкоштовно максимально допустимі дози крові, він стає, отримує звання почесного донора України. А донори, які здавали сто раз і більше, вони отримали звання заслужених донорів крові. У нас зараз в нашому регіоні, тобто Хмельницькій області, приблизно є сімдесят тисяч осіб, які отримали статус почесного донора, і приблизно до двадцяти чоловік, які отримали статус заслуженого донора. І в тому числі вони в нас дуже багато і серед наших працівників, співробітників Хмельницького обласного центру служби крові. Тобто, ще раз підтверджую, в тому плані, що ми теж, теж є донори.
Відповідно до частини другої статті двадцять Закону України про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові, донори мають право на звільнення від роботи в день донації та на день відпочинку після кожного дня здійснення донації крові та або її компонентів. Середній заробіток при цьому зберігається. За бажанням працівника цей день приєднується до щорічної відпустки. Студенти також мають право на звільнення від занять.
Є таких основних таких п'ять міфів приблизно, умовно, які саме найчастіше серед людей вони такі передаються інформаційно. Ну, перше, що донорство – це небезпечно. Ну, хочу завжди сказати, що донорство – це взагалі Скажімо так, це безпечна та життєво необхідна така процедура, яка започаткована у всьому світі. Всі люди йдуть, безкоштовно здають, і тут не потрібно ні, ні в якому разі боятися цієї процедури, тому що завжди сама процедура проводиться стерильними і системами, і вона, кожна система йде на одну людину. Все, в такому плані. Інший міф, що, ну, донорство, скажімо, є, це є болюча така процедура. Да? Я так хочу сказати, що в житті взагалі ми ж, ну, на протязі е, життя людина і отримує якісь порізи, да, якісь травми, вони набагато болючіші, ніж е, процедура здачі крові. Що таке процедура здачі крові? Це укольчик голочкою в вену. Він е, моментальний е, і ніякої такої е, дуже сильної болі не створює. От і все. Сама процедура взагалі займає до десяти хвилин, тобто вона не є тривалою. Такий міф, що є потреба лише в рідкісних групах крові. Я вам скажу так. Так, є рідкісні групи, є поширені групи крові. Але я завжди акцентую на цьому увагу, що чим частіше, скажімо так, лікувальні заклади замовляють нас поширену групу крові, значить її є потреба. І тому я кажу, всі групи крові нам необхідні щоденно. Четвертий міф такий, що е, якщо я чую, що хтось вже здає кров, то значить не, немає потреби мені йти. Я хочу завжди казати, ми знаємо і бачимо, ну і в телебаченні, і в ЗМІ, е, соціальну рекламу, да, про донорство, що особливо зараз, тим більше ми знаємо, яка важка ситуація в країні, що необхідно здавати кров як для наших бійців, так і для мирного населення. Е, не потрібно думати, що хтось іде, іде здавати, а не потрібно мені здавати. Тому що ми повинні всі усвідомити так, як у світі започатковано. Кожна людина знає і повинна тримати е, таку інформацію в голові, що я повинен здати кров. Якщо, звичайно, якщо я є здорова людина і медичне обстеження мені дозволяє бути донором. Ми повинні усвідомити, що безкоштовно здати кров повинна, ми повинні всі обов'язково, тому що ми рятуємо, ще раз акцентую і нагадую, приблизно трьом людям ми е, рятуємо життя. Це дуже важливо, і тому ми повинні, не повинні задаватися питанням, чи йти мені, чи не йти. Можу е, фізично і по здоров'ю, значить, я повинен йти. Ще є такий п'ятий міф, що в мене заберуть багато крові. Да? Багато крові, і для багатьох людей незрозуміло, от, коли чують там чотириста п'ятдесят мілілітрів, а скільки це і що це воно, і це дуже багато. Я завжди хочу... Е, Таку, нагадую завжди таку інформацію, що е, в тілі людини приблизно, приблизно п'ять-шість літрів крові, п'ять-шість літрів крові. А тут е, цифра стоїть чотириста п'ятдесят мілілітрів. Повірте мені, в порівнянні з загальною кількістю крові, яка е, циркулює в тілі людини, це є невеличка та доза, яку ви можете віддати, і тим більше для покращення здоров'я свого організму. Варто е, зазначити, що е, здача крові е, проходить через певні періоди проміжки часу. Тобто ви ж не здаєте щоденно. Це через, скажімо, після здачі крові у вас є проміжок два місяці. Через два місяці ви знову можете, маєте право прийти і здати кров, при умові, що ви є е, здорова, фізично здорова людина. А приблизно на рік це при, е, прирівнюється до чотирьох п'яти здач крові. Кожна людина, яка здає кров, вона рятує життя трьох людей. Пам'ятайте про це і бережіть себе.